Мої вітання! Сьогодні дуже легко, просто швидко приготуємо торт. Ось такий гарний, ніжний, соковитий. Це бісквіт на гарячому молоці. Як на мене, це найсмачніший рецепт бісквіта. Він буде з маком і з прослойкою малинки. Дуже смачний, тож почнемо готувати. Як завжди, перелік цих інгредієнтів зараз та в описі під відео. І перше, з чого ми почнемо – яйця. 3 яйця обов'язково, важливо, щоб вони були кімнатної температури. Цукор. Як завжди, я вам прописую і грамовку, і ложки. Це сіль. Треба яйця збити. Так як в мене планетарний міксер, я буду збивати відразу всі яйця, і він чудово з цим впорається. Якщо у вас не дуже потужний ручний міксер, будь ласка, розділіть білки на жовтки, білки збити з цукром, жовтки потім пізніше додамо. Молоко. Молоко 2,6, 3,2, домашнє, жирнюще, взагалі неважливо. Додаю мак, звичайний сухий сирий мак та вершкове масло. Треба все це довести до кипіння, щоб воно гарненько прокипіло. Я це зроблю в мікрохвильовці, ні, зробіть це в кастрюльці на плиті, не принципово. Ось так збились яйця, все супер. Хвилини 4 до 5 хвилин збивались яйця з цукром. Цукор повністю розчинився, ось така виходить консистенція. Борошно. До борошна я додаю ванілін чистий, якщо ви користуєтесь цукром, додайте цілий пакетик. Це розпушувач. Я вам показую, як виглядає 7 грам. Це ось така чайна ложка розпушувача. Все перемішайте ретельно між собою. Ще я вам прописую завжди грамовку і ложку. Борошно – це ось такі з горкою ложки. Кількість прописала. Борошно тепер додати до яєць. Будьте обережні з яйцями, але також гарно вмішайте борошно, щоб не залишалось грудочок, бо так вони і будуть випікатися в бісквіті. Вмішали борошно, на цьому етапі вмішайте, будь ласка, ще і жовтки, якщо ви робили окремо, збивали білки. Зараз додаєте жовтки, вмішуєте і тільки потім додаємо гаряче молоко з маслом. Не додавайте жовтки в гаряче молоко, бо вони у вас звернуться і буде неприємний запах, і взагалі буде погано. Вмішайте жовтки в білки з борошном, а потім тільки додайте, будь ласка, гаряче молоко до всієї суміші. Ось так. І ще раз гарненько все перемішайте. Ще вам забула сказати, духовка в мене вже нагрілась до температури 160 градусів, режим верх-низ. Він так швидко готується, що я спочатку включила духовку, а потім почала робити тісто. Форма. В мене форма, щоб ви розуміли, 20 на 20 на 6 см розмір моєї форми. Заливаю тісто в форму.
Ще такий важливий момент, обов'язково спочатку включаємо духовку, а потім готуємо тісто, щоб тісто не стояло і не чекало, поки духовка нагріється. Трошки ось так все розрівнять, постукать, пристукать і відправляю в духовку на 20 хвилин при температурі 160 градусів в розігріту духовку. Поки випікається бісквіт, займусь малиною. Малина в мене 300 грамів. Солодка гарна малинка. Додаю 100 грамів цукру, 50 грамів вершкового масла. Обов'язково додайте масло, масло зробить соус надзвичайно смачним. Я накриваю харчовою плівкою та ставлю в мікрохвильовку на 5 хвилин. Ні, зробіть це, будь ласка, в каструльці, підігрійте на плиті, хай закипить малинка, хвилинку-дві прокипить і готово. Все, в мене в мікрохвильовці вона простояла 5 хвилин, повністю приготувалась, масло розчинилось. Все це я тепер перебиваю блендером. Це дуже смачний соус, він підходить і до оладок, млинців, морозиву. Просто так мене діти його ложками лопають, <laughs> тому обов'язково приготуйте, буде чого, не обов'язково до тортика. Все перетерте через сито, я перетираю через сито, я не люблю кісточки, тому завжди перетираю через сито. Якщо вас це не так турбує, то ви не перетирайте, додавайте цілими. Я перетираю. А ще, якщо ви це раніше робили з силіконовою лопаткою і мучились, страждали, обов'язково спробуйте всі ягоди перетирати ось так от черпаком. Черпак перетирає за 2 секунди. І хоч ягоди, хоч я так роблю і томатний сік. Це дуже зручно та швидко. У мене є, якщо ви мені почнете писати <laughs> купи соковижималку, в мене є соковижималка, але мені подобається більше варити сік томатний зі шкуркою, як на мене, він смачніший. Перебивати блендером, а потім вже перетирати через сито. У кожного своє. Все, соус готовий. Після того, як він ще постоїть в холодильнику, він стане плотнішим, як ви розумієте, більш густішим. Випікся бісквіт повністю. Через 20 хвилин, дивіться, <laughs> це так важливо, який би смачний ви бісквіт не випекли, якщо ви його пересушите, дирочка, бачите, то ви спортите будь-який бісквіт. Ніколи не пересушуйте бісквіти, він портиться від цього. Все, він охолоне до кімнатної температури і можна вже його нарізати. Якщо вам не на продаж, а для себе. Я це роблю, я його розрізаю, він ще теплий і роблю з нього такий ось цей торт. Якщо я роблю на продаж, звичайно, це харчова плівка і це ніч в холодильнику, він відстоюється. Для себе я не чекаю так довго, я його нарізаю теплим. Ледь теплим вже я його нарізаю.
Навпіл розрізати. Бачите, який красунчик він всередині. Аромат надзвичайний, ну і смак. І ще раз ось так на половинку розрізати. Він трошки крашиться, після холодильника він так не робить. Він тоді більш стабільний та плотний після холодильника. Дуже гарний бісквіт. Раджу вам обов'язково хоч раз приготувати на гарячому молоці бісквіт. Все промазую малиною. Малина також ще не охолола, вона ще тепла. Залишки я поставлю в холодильник. Вся малина не піде, всі 300 грамів. Все, як ви зрозуміли, <laughs> тепер перемазую всі слої. На кожен слой 4-5 столових ложок. Колір малини надзвичайний. Все, тепер так перемазую всі інші коржики. Наступний. І останній. Все. Ставлю в холодильник приблизно на годину. За годину він трошки стабілізується і вже можна нарізати. Знову ж таки, це для себе. Години буде достатньо. Холодильник. Після холодильника я все ж таки вирівнюю ці негарні частинки. Хочу, щоб вже, звичайно, було гарненько на відео. Обрізаю всі сторони. Звичайно, це нікуди не дінеться, воно все з'їсться. <laughs> Воно несмачним від того не стало, що воно трошки кривеньке. Все обрізать і з'їсти. Нарізаю ось такими шматочками приблизно по 2 см. Такі собі будуть тістечка. За бажанням прикрашаєте цукровою пудрою. Та ягодами. І ось така краса виходить. Такий гарний смачний смугастик. Обов'язково приготуйте та порадуйте всю свою родину. І сподіваюсь, вам буде дуже смачно, як і нам. І, як завжди, смачного!